Капеланське благословіння на 23 серпня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус був в синагозі, і там був біснувата людина. І той біс, який сидів в людини, закричав: «Що тобі до мене, Ісусе? Я знаю, хто ти, ти Син Божий». І він наказав йому вийти з цієї людини, бісу наказав. І він з гучним голосом, криком вийшов з нього. І всі дивувалися, що це за людина, що має силу і владу над бісами. Ви знаєте, в цьому місці я звернув увагу на те, хто переможець. Біси або праведність, святість, Ісус. І виявилося, що біси коряться Ісусу, і вони є слабкіші, ніж Ісус, і Його святість, і Його Божий задум, Божа воля, Божа покора Отцеві. Тобто переможець Ісус. І для мене це важливо – бути на боці переможця або бути на боці той, хто переможений. Я вибираю бути на боці Ісуса, той, хто переможець. Бо якщо моєї сили немає, то сила Ісусова в мені переможе і цих бісів, які нападатимуть на мене все це життя. Але з Його силою, з Його допомогою, з Його перемогою і я стану переможцем в цій війні. Не на життя, а на смерть. Не смерть не тільки тілесну, а смерть і життя духовне, вічне життя. Задумаємось на тому, на якій боці нам бути. І не треба вагатися і потім колись думати, а я потім колись покаюся і потім колись буду на боці Ісуса. Ні, сьогодні вибір. Сьогодні я можу стати вже на сторону переможця і бути теж у лавах переможців. Амінь.